Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Давно з вами не бачились, не чулись. Сьогодні ми дивимося, що вам треба знати просто зараз. Яка важлива інформація до вас йде з потоку. Ми зробимо відразу загальний розклад, а потім зробимо на декілька варіантів. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації яснобачення, свічки зараз заряджаю на чистку, на гармонізацію, на будь-яку вашу потребу. Давайте, мої хороші, яка загальна інформація для вас? Дивіться, прийде справедливість в ваше життя. Якщо було важко щось робити, кудись рухатись, за щось відповідати, хтось, можливо, на вас забагато навалив роботи, емоцій, все встане на свої місця. Ваша праця не була даремна, даремна. Можливо, ви працювали над стосунками, або ви працювали над собою. Ви почнете відчувати радість якусь, щастя від життя, наповнення емоціями, увага від протилежної статі. Але, дівчатка, дивіться, ви якийсь потік позитиву будете самі перекривати своїми думками негативними, опитом минулим, своїми якимось блоками, парканами, які ви вибудували на дорозі до щастя. Ваш досвід дуже важливий, але він є якийсь травматичний. Трохи підсвічує нам травму, ну, травма стосунків. Але вони можливі. Вам, дивіться, якщо ви в парі, вам дадуть можливість зрозуміти один одного. Якщо ви не в парі, ви зрозумієте чоловіків. Тобто тих, хто вам, до вас приходить в життя, ви зрозумієте, чому саме ці і саме зараз, але ви будете відмовлятись. Так, що це ви не слухаєтесь? М? Мої найкращі.
Дають, беріть. Потім розберемось. Боюсь, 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 боюсь. Хай прийде той, кого я вже знаю. А нове для мене дуже страшно. Навіть коли змінюються просто стосунки, мені страшно. Якісь зміни все, так, як їжачок зустрічаєте. Повпливали на ваше кохання, повпливали на ваше життя, ускладнили. Але тут кажуть, буде пара. Буде пара. Хтось собі ускладнює життя, знаєте, як, як тренування з, з вагою додатковою. Коли такі грузики вішаються на руки, на ноги. От ви собі повісили, тягнете. Зніміть. Швидше буде щастя. Задоволення прийде від життя, але доведеться трошки понервувати. Чому? Ну от, або ви не любите, як я, коли там щось змінюється. Хтось знає краще за вас, хтось щось розуміє краще за вас. Хтось організовує щось замість вас. Вам треба все контролювати. Відпустіть контроль. Прекрасний момент, кому зараз не до стосунків, просто буде вдача. Хто займався здоров'ям, вам допоможуть з вирішенням питання. Тобто підсвітять той шлях, який, ну, у вас чітко до зцілення. Тому гарний період, але ви будете будь-яким засобом, методом, ні, в повішеного йти, опиратися. Не може бути. Ні, ні, ні. Ці можливості то не для мене, не може бути так все легко, не може бути так все прекрасно. Може, може, може і буде.